Доброго дня! На цьому уроці ми з вами поговоримо про центральні та вписані кути. Розглянемо коло. Центр цього кола О та позначимо кут, сторони якого перетинають це коло в точках А та точках Б. Такий кут, вершина якого належить центру кола, а сторони якого перетинають це коло, називається центральним кутом. Запишіть визначення. Центральний кут – це кут з вершиною у центрі кола. Так? На цьому рисунку я позначила кут АОБ, який є центральним. Сторони цього кута перетинають коло в точках А та точки Б. Тепер дивіться, цей кут ділить коло на дві дуги. Ось ця дуга, бачите, довга, ось така. Та оця дуга, яку я позначила рожевим. Частину кола, дугу оцю рожеву, яка лежить усередині цього кута. Ось бачите, оце усередині кута. Цю частину кола називають дугою кола. Дуга кола, яка відповідає центральному куту. Якщо в нашому випадку центральний кут – це гострий кут. Але якщо центральний кут менше в загальному випадку від розгорнутого, це може бути або тупий кут, або гострий кут, або кут рівний 90 градусів, то тоді дуга, що йому відповідає, є меншою за півкола. Так? Ось бачите, розгорнутий кут, ось я проводжу, вершина якого це є центр кола, його дуга, яка відповідає розгорнутому колу, це буде півкола. Тоді, якщо кут менший за розгорнутий, то дуга, яка відповідає цьому центральному куту, є меншою за півкола. Якщо ж у нас центральний кут буде більший за розгорнутий, то дуга, що йому відповідає, буде більшою за півкола.
Так? Якщо ж наш кут – це розгорнутий, то дуга – це і є півколо. Тепер, як можна позначати цю дугу? Дугу позначають символом маленьку дугу, так як і трикутничок ми позначаємо маленьким трикутничком, кут позначаємо маленьким кутом, а дугу позначають маленькою дугою. Так? Та записують або перед назвою дуги, або над нею. Дивіться, у нашому випадку є дві точки А та Б, що належать цьому колу. Як же ж тоді нам записати, що йдеться про саме цю дугу рожеву до А, від А до Б? Отже, якщо я буду використовувати тільки дві літери, я можу мати на увазі або цю дугу від А до Б, або цю дугу від А до Б. Так? В цьому випадку, щоб уточнити, про яку саме йде з двох дуг я маю на увазі, в цьому випадку потрібно позначити довільну точку. Так? Наприклад, візьму довільну точку на цій дузі, наприклад, точку М, і тоді дуга визначається як дуга А, М, Б. Або я можу записати дугу А, М, Б з символом дуги зверху. Так? Якщо ж я хочу записати, що мова йде про цю більшу дугу, то так само я беру точку, яка належить цій більшій дузі, так, та пишу, що ця дуга в нас буде А, Н, Б. Записуємо А, Н, Б. Та символ дуги зверху. Любу дугу кола можна вимірювати у градусах. Так? І кажуть, що градусною мірою дуги кола, ось цієї дуги рожевої, називають градусну міру відповідного центрального кута. Тобто, в нашому випадку дуга АМБ має градусну міру рівну градусній мірі цього кута АОБ. Можемо записати, що дуга АМБ буде дорівнювати, градусна міра цієї дуги буде дорівнювати градусній мірі кута, центрального кута, який відповідає цій дузі АОБ.
Давайте запишемо. Градусною мірою дуги кола називають градусну міру відповідного центрального кута. Очевидно, що якщо ви візьмете розгорнутий кут, то дуга, яка є в цьому випадку півколом, буде дорівнювати, градусна міра цієї дуги, буде дорівнювати 180 градусів. Якщо ж ми візьмемо ціле коло, то кут, який відповідає цьому куту, буде дорівнювати 360 градусів, так? І градусна міра цієї дуги кола вважається рівною 360 градусів. Тепер розглянемо ще один кут, вписаний в кут. Зробимо рисунок. Розглянемо коло з центром в точці О та побудуємо кут, вершина якого належить цьому колу, а сторони якого перетинають це коло в точках Б та С. Такий кут називають вписаним. Запишіть визначення. Вписаним кутом називають кут, вершина якого належить колу обов'язково, а сторони перетинають це коло. Тоді дуга, яка відповідає цьому куту, ось вона позначена рожевим, так? Це дуга між точками перетину кута та коло, і кажуть, що цей кут спирається на цю дугу. В цьому випадку так само, як і в попередньому. Щоб однозначно визначити дугу, ми можемо ввести допоміжну точку, наприклад, точку М. Тоді кажуть, що кут БАЦ, вписаний кут БАЦ, спирається на дугу АМЦ. У загальному випадку, щоб знати, яка дуга відповідає цьому вписаному куту, так, на яку дугу спирається цей вписаний кут, можна використовувати такий метод. Ця дуга не повинна містити вершину кута. Ось дивіться, інша дуга, ось ця велика, вона містить вершину кута, а отже, дуга, на яку спирається вписаний кут, це буде ця маленька дуга БМЦ, яка не містить вершину кута.
Тепер розглянемо важливу теорему. Ви вже знаєте, що дуга, яка відповідає центральному куту, має таку ж саму градусну міру, що й центральний кут. Яку ж градусну міру має дуга, яка спирається, яка відповідає цьому вписаному куту, на яку спирається цей вписаний кут? Дивіться. Для цього використаємо теорему. Ця теорема каже, що вписаний кут вимірюється половиною дуги, на яку він спирається. Або, іншими словами, довжина дуги, на яку спирається вписаний кут, буде дорівнювати двом градусним мірам цього вписаного кута. Дуже важлива теорема, потрібно запам'ятати на пам'ять. Тепер два наслідки з цієї теореми. Перший наслідок говорить, що всі вписані кути, що спираються на одну й ту саму дугу, будуть рівні між собою. Так? Чому? Тому що градусна міра дуги буде залишатися такою ж самою, так, та буде дорівнювати двом градусним мірам цих вписаних кутів. Ще раз, всі вписані кути, що спираються на одну й ту ж саму дугу, рівні між собою. Другий важливий наслідок. Вписаний кут, що спирається на діаметр, є прямим. Дивіться, це дуже легко доводиться. Діаметр – це розгорнутий кут, центральний розгорнутий кут, тому дуга, яка відповідає цьому центральному розгорнутому куту, буде дорівнювати 180 градусів. Вписаний кут, який буде спиратися на цю дугу, яка є півколом, градусна міра якої 180 градусів, вимірюється половиною дуги. Тобто 180 поділене на 2, ось ми й отримаємо 90 градусів. Запам'ятайте, дуже важливо для розв'язування задач два наслідки. Вписані кути, що спираються одну і ту ж саму дугу, рівні між собою, і та вписаний кут, що спирається на діаметр, прямий. А зараз давайте розглянемо, щоб проілюструвати ці всі теореми, дві задачі.
Задача номер 1. Доведіть, що кут з вершиною всередині кола вимірюється півсумою двох дуг, одна з яких міститься між сторонами кута, а друга між продовженнями сторін. Дивіться, візьмемо кут АФЦ, так і запишемо, розглянемо кут АФЦ. Вершина цього кута знаходиться всередині цього кола. Тоді нам потрібно довести, що градусна міра цього кута буде дорівнювати півсумі двох дуг, одна з яких знаходиться між сторонами кута, дивіться, сторони АС, тобто мова йдеться про цю дугу А, я поставлю точку отут М, АМЦ, так, АМЦ, а друга дуга між продовженнями сторін. Ось дивіться, я продовжую цю сторону, продовжую цю сторону, тобто мова йде про цю дугу, де я позначу іншу точку N, ДНБ. ДНБ. Тобто, іншими словами, ми переписали умову, нам потрібно довести, що кут АФЦ буде дорівнювати 1/2 від суми цих двох дуг. Дивіться, кут АФЦ є зовнішнім для кута СФБ. Так? А кут СФБ буде дорівнювати 180 мінус два кути FCB та FBC, так як сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів. Давайте запишемо. Кут СФБ буде дорівнювати 180 мінус кут FCB, FCB та мінус кут FBC. FBC. Ще раз, тому що сума кутів у трикутнику CFB дорівнює 180 градусів. Тоді, якщо ми знаємо цей кут CFB, кут AFC буде суміжний з кутом CFB та буде дорівнювати, запишемо, кут АФЦ буде дорівнювати як суміжний 180 мінус кут СФБ, мінус кут СФБ. Дорівнює. Давайте підставимо значення. Це буде 180 мінус 180 плюс кут CFCB, FCB та плюс кут FBC, FBC. 180 та 180 скорочуємо. У нас залишається, що кут АФЦ буде дорівнювати сумі кутів FCB плюс FBC. FCB плюс FBC. Так, тепер давайте знайдемо кути FCB та FBC. Дивіться, кут FCB, FCB. Вершина цього кута С належить колу, а сторони перетинають коло в точках D та B. А отже, цей кут є вписаним, та його градусна міра буде дорівнювати половині дуги, на яку він спирається, а це є дуга ДНБ. Так, FCB вписаний, а отже дорівнює половині дуги ДНБ. ДНБ. Так само розглянемо кут FBC. FBC. Це також вписаний кут. Його вершина Б належить колу, а сторони перетинають це коло в точках А та С. А отже, його градусна міра дорівнює половині дуги АМЦ. Запишемо. Кут FBC буде дорівнювати половині дуги АМЦ. АМЦ. Підставимо тепер значення кутів FCB та FBC в наш вираз. АФЦ, кут АФЦ буде дорівнювати половині дуги ДНБ та половині дуги АМЦ. АМЦ. Все. Ми довели твердження. Ми довели, що кут АФЦ дорівнює половині, одну другу можемо винести за дужки, півсумі дуг ДНБ та АМЦ. Задачу доведено.
Розглянемо другу задачу. Доведіть, що кут між двома січними, які перетинаються зовні кола, вимірюється піврізницею більшої і меншої дуг, які містяться між його сторонами. Розглянемо дві січні. Ось вони показані на рисунку. Січна BF та січна DF. Вони перетинаються зовні кола в точці F. Щоб вирішити цю задачу, введемо точку, яка належить одній січній BF та належить також колу. Це точка А. Бачите? Це точка, яка утворена при перетині кола і січної BF. Ось вона. Введемо цю точку. Та проведемо центральний кут, вершиною якого, не центральний, а вписаний кут, вершиною якого є точка А. Це буде кут БАД. І нам потрібно довести, що кут, запишемо BFD, BFD, вимірюється піврізницею, значить, 1 друга більшої і меншої дуг. Щоб позначити більшу дугу, які містяться між його сторонами. Ось його сторони, ось більша дуга, введемо точку N, M, а для меншої дуги введемо точку N. Так? Та запишемо різницею дуги BMD, BMD та меншої дуги АНЦ. АНЦ. Так, оце нам потрібно довести. Дивіться, використаємо властивість вписаного кута за теоремою. Ми знаємо, що вписаний кут BAD вимірюється половиною градусної міри дуги, на яку він спирається. Значить, одні дорівнює одній другій від дуги BMD. Так само, дивіться, вписаний кут з вершиною у точці D. Ось він, АДЦ. Вершина у точці D, він перетинає коло у точці А та у точці С. Запишемо кут АДЦ буде дорівнювати половині градусної міри дуги АНЦ. Бачите, на яку він спирається? АНЦ.
Так, ці кути ми знаємо. А тепер дивіться, ми шукаємо кут F. Для цього розглянемо трикутник, який містить кут F. Трикутник DAF. Запишемо. Розглянемо трикутник DAF. Сума кутів у цьому трикутнику, у будь-якому трикутнику, дорівнює 180 градусів. Запишемо. Кут, який ми шукаємо, BFD, FD, плюс кут ADC, ADC, плюс кут DAF, кут DAF дорівнює 180 градусів. Тепер дивіться, кут DAF є суміжним з кутом BAD. Кут DAF є суміжним з BAD, а отже дорівнює 180 мінус кут BAD. Так. Підставимо це значення в наше рівняння. Отримаємо BFD плюс кут АДЦ, ось вираз, половина від дуги АНЦ, 1 друга від АНЦ, плюс кут ДАФ, а це буде 180, мінус кут БАД, ось він, це половина дуги від БМД, мінус половина дуги від БМД, так, буде дорівнювати 180. Все. Дивіться, 180, 180 скорочуємо і залишаємо зліва кут БФД, а дві дуги, півдуги перенесемо направо. Так, отримаємо БФД буде дорівнювати половині кута БМД мінус половині дуги АНЦ. Все, задачу доведено. А тепер дивіться, я можу винести одну другу За дужки в мене залишиться дуга БМД мінус дуга АМЦ. Все. Ми довели, що цей кут вимірюється піврізницею більшої і меншої дуг, які містяться між його сторонами.